Пане Ігоре, хочемо почути вашу експертну думку стосовно тих новин, які зараз надходять з фронту. Зокрема, про те, що російські окупанти у формі зразка Збройних сил України намагалися прорвати оборону на Куп'янському напрямку. За даними Генштабу, це сталося вчора о пів на третю дня. Українським захисникам вдалося зупинити ворога. Сили оборони знищили всю його бронетехніку та ліквідували значну частину живої сили. Давайте почуємо більше.
Штурмові групи противника атакували позиції українських захисників у чотирьох хвилях. Загалом ворог задіяв близько п'ятнадцяти одиниць техніки, також танки, бойові броньовані машини та установку розмінування У Р сімдесят сім. Слід наголосити, що частина російських солдатів була переодягнена у форму зразка Збройних сил України. Це порушує закони та правила ведення війни і є воєнним злочином.
Ну і за словами Володимира Зеленського, ворог намагається розширити наступальні дії не лише на Куп'янському напрямку. Про це президент заявив після доповіді головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського. Давайте почуємо, що зазначив президент.
Була доповідь головкома Сирського, фронт, найбільше уваги в Донеччині. Також спробам окупанта розширити наступальні дії, зокрема, це Куп'янський напрямок. Я вдячний всім нашим підрозділам за стійкість. І загалом я хочу відзначити бойові бригади, які цими днями проявили себе надзвичайно сміливо та результативно. двадцять четверта окрема механізована бригада, сорок четверта окрема артилерійська, шістдесята і шістдесят п'ята окремі механізовані.
Ну і, власне, станом на ранок Deep State, офіційної інформації поки що від Збройних сил України немає, але Deep State оновив мапу бойових дій на Куп'янському напрямку і зазначає, що росіяни увійшли до Куп'янська на Харківщині. Говорять про те, що Збройним силам України таки вдалося знищити особовий склад Росії з технікою, але частина особового складу встигла розбігтися по будинках, і тепер, я так розумію, вони, мабуть, очікують, коли прибуде підкріплення. Отже, пане Ігоре, що ви бачите на цьому напрямку? Наскільки, я не знаю, ось ці дії ворога, ну, не знаю, на критичній межі загрози для нас, чи це ще, можливо, якимось чином виправдати, з огляду на те, що якась частина десанту вже знаходиться у, на Куп'янщині?
Ну, і тут варто додати, що Куп'янськ – це ж велике досягнення, ну, контрнаступу Сирського та, на Харківщині двадцять другого року.
двадцять другого року.
Тоді якраз Куп'янськ звільнили, і це було, ну, скажімо так, велика перемога армії. І тепер, звичайно, це, ну, такий сумний факт, напевно, да, що вони знову підійшли до Куп'янська.
Скоріше всього, як ми бачимо по результатам ведення бойових дій за останню добу, Ситуація, скажімо, погіршилась для сил оборони України взагалі. Якщо передивитися на мапу, то це розмова йде про північне угрупування наших сил, які утримують Куп'янськ, Куп'янськ залізничний. І безпосередньо противнику вдалося просунутися до міста. Вони реалізують свої тактичні дії, пов'язані з тим, що для початку не можуть заводити великі сили, які наші вибивають, і бронетехніки, і великі угрупування різними засобами, в першу чергу застосуванням ударних дронів, але для того, щоб якби захоплювати якісь місця в цьому районі оборони, Куп'янська в даному випадку, то використовувати і маленькі групи окремих військових, які повинні, хто там із них виживе під впливом наших оборонців міста, чекати на підкріплення от з півночі. Ми бачимо, на півдні цього угрупування вийшли на річку, як відомо, там, де була переправа, і розширюють ці плацдарми. Тобто розмова йде по північному угрупуванню Куп'янськ, Куп'янськ залізничний, і ситуація, на жаль, тут усугубляється. Але так чи інакше, головне напруження, інтенсивність бойових дій стосується напрямку і відбуваються такого роду дії на Покровськ і на Курахове. В зв'язку з цим на ставці обговорювали ці питання і приймалось відповідне рішення щодо, ну, хоча б тимчасової стабілізації ситуації за цими напрямами, особливо Курахова, хоча ворог не очікує, коли, наприклад, їм вдасться захопити Курахова і просуватися з півдня на Покровськ, вони роблять тактичне просування і безпосередньо на саме Курахове. Ну,
Угу.
Там,
от тут така ситуація.
там була інформація, що вони в школу зайшли, так, здається, третя школа в Курахово, там, відповідно, тобто це бої вже в місті відбуваються.
Так.
А, пане Ігоре, а ще я бачу по карті Deep State, що йде рух, відповідно, від е, з південного напрямку, там, де от Велика Новосілка, ну, в районі кордону Запорізької і Донецької області. Е, як ви розцінюєте цей рух? Для чого він і куди?
Це так званий Времівський виступ, Оріхівський напрям, і ворогу вже не вистачає в зв'язку з втратами озброєння техніки і живої сили противника наступати з Куп'янського до Запорізького напрямку інтенсивно і, і потужно на всіх цих напрямах, але достатньо для того, щоб зосереджуватися на напрямах найбільш важливих для них, які ми обговорили, це Покровський, Курахова. В Курахово вже почались бої, зав'язались безпосередньо в місті.
То щоб організувати наступ на Запорізькому, в першу чергу вони націлені на Новосілка, і в зв'язку з тим, якщо десь позахоплюють, перегрупувати, перекинути війська на той ж, на той же Запорізький напрям, тому що само по собі цей обласний центр, це місто дуже принципово важливе для ворога, ну, в зв'язку з тим, що хоча б один обласний центр. А крім того, є воєнно-політичний аспект, який полягає в тому, що е, вони е, зосереджують свої зусилля для, на тих областях Херсонська, Запорізька, які включені у них до Конституції. Е, і якщо Херсонська, там треба форсувати Дніпро, дуже важка, складна бойова задача, то на Запорізькому напрямку ми бачимо, що поступово вони готують ці дії і безпосередньо наносять удари по самому місту і ведуть бої в даному випадку. Найближчий пункт в цій діяльності їх наступу – це, безумовно, Новосілки.
Угу.
Пане Ігоре, я тут про Курахово ще одне питання поставлю щодо цієї дамби, яку чи то підірвали ми, чи то підірвали ворог. Так, незрозуміла якась інформація з цього приводу особисто для мене. Тобто, як ви розцінюєте ефект від цього під, підірваної дамби, і на чию користь це було, і хто це зробив, на ваш погляд?
Залиття водою там окремих місцевостей, якщо подивитися на захід від того, де була підірвана дамба в низині, воно впливає до дорога проходить на мапу, якщо подивитися, у вас там є частково залили і її. Тобто тут ці обставини після підриву залиття водою території, вони впливають, скажімо, і на війська ворога, які наступають, і на наші. Це пов'язано з забезпеченням логістики. Ну, для нас треба обходити дорогу цю використовувати. Ну, а для ворога швидко вони не можуть там просуватися в зв'язку з тим, що є перепони тут водниці, і в зв'язку з цим питання у тому, наскільки ефективно на місці під час ведення тактичних дій війська зможуть використати ці нові умови, які склалися під, після того, як було підірвано. Тобто це як зима, запитують, яким чином вона впливає. Впливає на обидві сторони, але раз, ну, погані погодні, дорожні умови більше впливають на тих, хто наступає. Але ситуація все рівно для нас там, ну, скажімо, важка.
Пане Ігоре, а от, власне, хочу зрозуміти, ближче до якого населеного пункту знаходиться ця дамба, яка підірвана? Вона в сірій цій зоні, яка знаходиться вже на мапі, чи на заход, на ближче там, де Старі Терни, здається, так населений пункт зветься?
Є?
Ну от вона по дорозі східніше, західніше, і ці, да, бачите, Курахова, а західніше, і для того, щоб забезпечити Курахово, безумовно, ми от дачне і цю дорогу використовували для логістичного забезпечення.
Так.
Якщо частка її залита водою, то у нас відбулися ускладнення по логістичному забезпеченню, а це значить всього необхідного для того, щоб підтримувати наші війська, які знаходяться безпосередньо в самому місті. І тут складність. Але з іншого боку, з півночі ворог не може там просуватися, тому що є перегорода, значить, в вигляді залитих місцевості водою. От такі фактори діють на ці дії.
Тобто, тобто в разі відходу, пане Ігоре, з Курахова ворогу буде складніше просуватися на захід в такому випадку?
Без, ну, безумовно, бо частина дороги, поки ще це впливає на пониження потенціалу логістичного забезпечення наших військ безпосередньо в самому місці, але якщо ворогу вдасться просуватися, то це буде переграда, яку треба їм якось обходити, долати і так далі.
Угу.
Пане Ігоре, не хочеться тут, знаєте, ну, якісь поради давати в телеефірі, та? Але на ваш погляд, от так як складається ситуація в Курахово, ну таке напів, напівоточення, ну воно виглядає, можливо, я непрофесійно вживаю цей термін, чи варто, ну, насправді серйозно розглянути сценарій, за яким, ну, нам зручніше буде вирівняти все ж таки лінію фронту, тому що коли вона по такій дузі, це ж набагато, ну, довжина навіть, вона просто більша, яку треба обороняти.
Це зрозуміло для військових і для керівництва тактичного рівня. Вони це бачать, але питання у тому, щоб під час ведення бойових дій виконувати завдання відносно знищення якомога більше озброєння техніки, живої сили противника, і якщо навіть здійснювати поступовий відхід з цих позицій, то ну, виконувати цю, це завдання, а також мати менше втрати під час такого роду дій, тобто відходу.
Угу. Гаразд, давайте е, тоді ще раз повернемося до Харківщини. Зокрема, поговоримо про е, той вид озброєння, який ворог застосовував останнім часом. дванадцятого листопада російські війська вдарили по Харкову новим ударним безпілотником під назвою «Молнія». Про це розповіли в обласній прокуратурі і, за даними слідства, Б П Л А влучив у відкриту місцевість у Салтівському районі. Там, на жаль, постраждало двоє людей, також було вибито вікна в багатоповерхівках. І незадовго після цього того ж дня цей самий безпілотник під назвою «Молнія» влучив у житлову багатоповерхівку у Слобідському районі. Внаслідок удару поранень зазнала сімдесятидворічна жінка. Давайте почуємо більше.
Росіяни використали баражуючі боєприпаси такого літакового типу, а саме це «Молнія», це невеличкий, невеличкий дрон Б П Л А, який Дуже простий в своїй конструкції, дуже дешевий в виробництві, зроблений, виготовлений з фанери, пластику і є по розмірам щось чимось середнім між великим дроном, ну, великим дроном побутовим і шахедом.
Також вчора Росія знову вдарила по Харкову Б П Л А «Молнія-один». Внаслідок обстрілу Салтівського району відомо про чотирьох, на жаль, поранених, двоє людей похилого віку, це подружжя, а також дві жінки, які отримали гостру стресову реакцію. Пане Ігоре, от, власне, зараз, да, ви всі бачите кадри на, на своїх екранах, це наслідки удару цього безпілотнику під назвою «Молнія». Трошки деталей. Поясніть, чим він відрізняється від інших типів Б П Л А, які ворог зазвичай застосовує, і яку, не знаю, ще більше, можливо, загрозу несе для цивільного населення.
Оскільки він невеликий, він не може нести велику бойову частину, там по різним оцінкам три-п'ять кілограмів, а якщо так, то суттєве ураження нанести не може. З одного боку, з іншого боку, оскільки він дуже простий, дешевий в виробництві, то їх можуть досить швидко, мабуть, нарощувати, масштабувати вироблення. І це в першу чергу для того, щоб, ну, тримати в напруженні якісь райони наші чи міста. В даному випадку, бачите, це стосується Харкова, і вони далі наносять такого роду удари. Тобто сполучення застосування там керованих авіаційних бомб і ракет, які мають велику потужність, з от такого роду баражуючими боєприпасами, легкими, які там наносять такі уколи бджоли, можливо, але виконують свою функцію, підтримує весь час в напрузі наше населення.
Угу.
Ну і зрозуміло, що воєнним об'єктам вряд чи це можна нанести, а таку терористичну діяльність, діяльність може за рахунок їх застосування підтримувати, на жаль.
Угу. А, ну, тобто, ще раз резюмуючи, можливо, грубо зараз прозвучить, якогось великого пошкодження, не знаю, там, знищення багатоповерхівки один такий безпілотник не може завдати.
Так, але він може джерелом пожежі бути, ну і в цілому цілодобово тримати в напруженні наше населення, тиснути морально-психологічно. Це фактори, вони працюють на війні, і це, цим засобом теж треба боротися нашим силам оборони України.
Угу. Безумовно. Безумовно.
Пане Ігоре, ще одна тема. Служба безпеки України у Севастополі ліквідувала керівника штабу ракетних кораблів Чорноморського флоту Р Ф Валерія Транковського. Про це повідомили джерела новини Лайв Ес Бе У. Внаслідок вибуху авто окупанту відірвало ноги і він помер від втрати крові. Російські медіа пишуть, що за Транковським стежили близько тижня, а саморобний вибуховий пристрій задіяли дистанційно.
Валерій Транковський віддавав накази на пуски крилатих ракет з акваторії Чорного моря по цивільних об'єктах в Україні. От, власне, більше деталей щодо цього російського злочинця. Зокрема, він обстріляв Вінницю калібрами в липні двадцять другого року. Тоді, на жаль, пам'ятаємо, загинуло аж двадцять дев'ять мирних жителів. Також неодноразово він обстрілював Одесу та інші мирні міста, через що загинуло багато цивільних.
Пане Ігоре, що вам відомо про е, цю людину і, власне, ну, якщо можна так назвати, звичайно, і наскільки це серйозна втрата для ворога?
Він відноситься до керівництва ракетними військами, які від Збройних сил Російської Федерації розташовані в Криму. І ми знаємо, що відтіля, там з полігонів Чауди, інших місць, вони застосовували ракетну зброю, в тому числі той епізод, який був відносно Вінниці, але не тільки. І в зв'язку з цим, оскільки це ракетна зброя використана проти для знищення наших цивільних, це міжнародний злочин з усіма наслідками для людей, які цим тероризмом міжнародним займаються. І тому наші відповідні структури ну, реалізують підхід за те, щоб вони понесли відповідальність за таку роду дії, і це факт, і саме це підтверджують. Тому кожен буде заслуговувати своє, скільки би часу не було, і після війни теж.
Пане Ігоре, а що він робив у Севастополі? Адже відомо, що росіяни свій флот чорноморський, вони його з Криму відводили. Ну, принаймні раніше нам казали, що ми, в принципі, досягли такої перемоги на морі, коли, власне, флот Росії був виведений фактично з Криму, тому що йому було там дуже небезпечно. Штаб розбомбили Шторм Шедоу свого часу, пам'ятаємо ці теж кадри минулорічної давності. Відповідно, виникає запитання, що він там робив у Севастополі? Там, там ще й лишається якась інфраструктура, скажімо так, от ракетних саме військ?
Саме так, так в цьому і питання. Тобто ви говорите про те, що вони повиводили корабельний склад, суда забезпечення, але ракетна зброя, яку запускають з наземних пускових установок, там є, і вони її застосовують, і раніше застосовували, і яким чином ми сказали, що здійснили злочини міжнародного рівня, за що повинні нести відповідальність, що ми бачимо. Тому бореться, значить, з нашого боку, з боку Сил оборони України, заходи різні приймаються щодо, значить, руйнувати такого роду діяльності по застосування ворогом ракетної зброї, в тому числі це стосується і керівного складу ракетних військ, які знаходяться в Криму.
Ну, в даному випадку такі люди є законною ціллю та в, в умовах війни абсолютно. Але отут який момент мене цікавить, що він керівник штабу ракетних військ, відповідно, його знищили. Але що, що зі самим штабом? От свого часу по штабу Чорноморського флоту Шторм Шедоу прилітали, а цей штаб ракетних військ, він де знаходиться? Він в Криму чи не в Криму?
Ну, в даному випадку, скоріше всього, в Криму, але вони ж бачать, що наша розвідка працює над ним, вони пересувають свої, в тому числі пункт управління, як ми пам'ятаємо, Чорноморського флота.
Де це місце?
Він був, значить, ну, самі вони командні пункти, запасний, наносили удари, сили оборони по ним знищили, потім вони переносили спільно, значить, там в скелі, де були ППОшний пункт управління дивізії їх спільно, і туди наші наносили удари, потім вони переносили в бік Бельбека, тобто вони рухаються, вони хочуть там виживати в цих умовах. От. Але штаб – це цей орган, який організує діяльність будь-якої частини, структури і так далі. І важливо, що цим безпосередньо займається організацією найбільшою саме начальник штабу, який був знищений.
Угу. Пане Ігоре, хочемо почути ще одну вашу експертну думку ще щодо однієї новини. Видання Forbes про це зазначає, що Тайвань міг таємно передати Україні зенітно-ракетні батареї «Ховк». Тоді якраз торік медіа писала про те, що ми із Тайванем підписуємо певну таку угоду співпраці у галузі П П О. І за даними Forbes, З С У тепер можуть розгорнути до п'ятнадцяти таких батарей. Хоча системам понад шістдесят років, вони ефективно, ефективні дуже проти дронів і ракет. Можливо, пане Ігоре, ви побачили якісь свідчення того, що у нас на озброєнні є такі зенітно-ракетні батареї, не знаю, там, спираючись на ту статистику, яку надають нам сили протиповітряної оборони, чи, можливо, на якісь інші е- підтвердження, які б говорили, що вже ми їх використовуємо.
Ну, до, до цього нам іспанці надавали, наприклад, ХОК. Це стара система, але вона виконує свої завдання по знищенню е, повітряних цілей. В першу чергу для нас актуально знищення крилатих ракет, безумовно, боротьба з шахедами.
Угу.
Цю функцію вони можуть виконувати, і додаток на півдесятка е, таких батарей – це суттєво, важливо, з поставками ракет. Це теж суттєво з урахуванням того, що ворог, значить, підвищує кількість засобів повітряного нападу в наших майже щодобових ударах, які вони організують. Тому збільшення потенціалу, потенціалу сил протиповітряної оборони для нас принципово в боротьбі з такого роду тенденціями по, ну, організації повітряних ударів ворога.
Пане Ігоре, є ще одна важлива тема для вас і для нашої аудиторії, адже з цього приводу в нашому ефірі триває опитування. От пише видання Bloomberg про те, що українці стали менше донатити на армію. Як зазначає видання, у двадцять другому році благодійний фонд «Притули» на зібрані кошти зміг купити супутник для потреб оборони. Проте цьогоріч команда ем, працює втричі більше, щоб зібрати таку ж суму. Е, причинами цього є економічні труднощі та втома від війни. Ну і також більшість приватних благодійних організацій повідомляють про десятикратне зменшення внесків. Ну, я так розумію, Bloomberg працював з великими ось такими фондами, відомими там Притула, там Чмут, <coughs> перепрошую, і так далі. Отже, <coughs> хочеться у вас, пане Ігоре, запитати, ви теж представляєте благодійний фонд, яка у вас ситуація?
Така ж непроста, як ту, що ви охарактеризували зараз. Це загальна тенденція. Ми бачимо, що третій рік вже йде війна, і ну, вся ця тенденція переходить на, на діяльність і відповідних структур, які допомагають силам оборони України. Але нам треба пережити цей етап непростий. Нам треба вийти на переговори відносно зупинення бойових дій, тобто завершення цього етапу. Це не означає, що зупинити нашу боротьбу і за повернення території, і за відстоювання інтересів України як держави. Тому, як би складно не було, які б тенденції не намічались, будемо боротися за нову Україну, яку треба буде будувати після цієї війни, після зупинення ведення бойових дій.
Угу.
А це можливо, пане Ігоре?
Безумовно, якщо працювати над цим, то буде перспектива.